Дуже сильно хотілося води і дуже сильно переживав за своїх побратимів. Я просто їх не бачив.
Це останнє, що Володимир пам'ятає перед пораненням. В кінці лютого дві тисячі двадцять другого він став добровольцем Зе Ес У. Захищав Вугледарський напрямок. Тиждень тому потрапив під ворожий обстріл.
Почав стріляти танк, ну і попав рядышком біля мене і моїх побратимів.
До лікарні Дніпра бійця доставили у вкрай важкому стані. Два дні коми та поранення по усьому тілу. Зараз Володимир проходить реабілітацію та одужує. Каже, тільки-но стане краще, повернеться до побратимів.
Ну, ми вже основну масу їх всіх вибили, там їх осталося геть дуже мало. Я думаю, що дуже швидко іменно Вугледарський напрямок буде повністю під нашим контролем.
У це відділення лікарні доставляють найважчих постраждалих. Медики кажуть, кожного дня працюють з політравмами. Найчастіші випадки – осколкові ураження кінцівок та тулуба. Такі пацієнти цілодобово потребують уваги медиків.
Наше відділення займається вкрай тяжкими хворими, які надійшли до нас вже з інфікуванням у стані сепсису. Це хворі, які потребують як догляду, лікування, так і необхідності навіть дати чашку або тарілку, або погодувати їх.
У реанімації пацієнти можуть бути від декількох днів й до місяців. Під постійним наглядом лікарів й Тарас, чоловіку п'ятдесят дев'ять років. На другий день війни сам пішов до військкомату.
Моїх два діда загинули в УПА. Так же само воювали за Україну. Ну я і теж ж так подивився, вже роки, вже не молодий, ну, ну що, треба йти, хоч поки є сили.
Був на передових позиціях під Бахмутом. У грудні минулого року осколки ворожого залізяча потрапили під бронежилет та зачепили внутрішні органи. На лікуванні був у різних містах України. Вже тиждень на реабілітації у Дніпрі.
Перші дні було дуже важко, дуже важко було. А зараз вже, як я кажу, польки, польку можна потанцювати.
З початку повномасштабного вторгнення усі реанімаційні переповнені. Приймають поранених не тільки з Дніпропетровщини, а й з сусідніх областей. Реабілітація починається з перших годин, щойно пацієнт потрапляє до лікарні.
Починають їм займатися, крім лікарів-анестезіологів, профільних спеціалістів, також лікарі-реабілітологи, фізичні терапевти, ерготерапевти, які мають якнайшвидше повернути пацієнта до, до життя. Лікування має завершуватись тим, що вони повертаються до своїх сімей, вони повертаються до своєї роботи максимально повноцінно.
Медики стабілізують стан постраждалих, а далі на більшість з них чекає повноцінна реабілітація в інших містах України або за кордоном. Та в планах лікарів відкритий реабілітаційний центр для відновлення захисників у Дніпрі. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.